Вітаю вас, малята! Послухайте казочку, чому у зайця не болять зуби. Розболілись в зайця зуби, з болю в зайця спухли губи. Ох, яке ж у зайця лихо! Ходить журиться зайчиха. Зайця кутає у хустку, подає йому капустку, моркву з перцем, баклажани, все найкраще із баштана. Відгортає заєць страви, сів, зітхаючи на лаві. До аптеки мчить зайчиха, срібні гроші губить з лиха. У аптеці дятел бурий готував комусь мікстуру. А зайчиха вплач з порога: "Дайте, дятле, допомогу! Біля хати на стежині заєць стогне у хустині". Дятел зайця утішав, зайцю роту розкривав. І здіймав одразу крик: "Ви відсталий чоловік, ви лінивий, нечепура, ви цураєтесь культури, і загинуть зуби ваші, не з'їсте тоді і каші. Не кажу вже про капусту". Чим я, дятле, провинився? З жаху заєць затрусився, сів на призьбу, гірко плаче. Ти не чистиш зуби, зайче, і все лихо йде від цього, каже дятел зайцю строго, а твої погані зуби доведуть тебе до згуби. Ось тобі шалфей пахучий, від шалфею стане луче. А тепер піду від тебе, бо дивитися не хочу на запухлі ніс і очі. Ліки зайцю пособили. Знову ходить заєць в силі, знову бігає по рясту, закупив в аптеці пасту, щіточки і порошок і для себе, й для діток. І щоранку до сніданку з дітками-малюками чистить зуби біля дуба, й не болять у зайця зуби. І ви, малятка, обов'язково чистьте зубки, аби не повторилася із вами така ж прикра історія, як у нашого казкового героя. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі і будьте здорові!